Me, baby, I wanna see ya, make you my cara mia, mia. So if you want me, let me know before I lose control.
Сьогодні в DG Clinic ми відпрацювали корпоративне навчання. Я дуже щасливий, що така професійна команда лікарів, з якою мені довелось провести цей чудовий робочий день. Про що ми говорили? Звісно, це практичний воркшоп, де ми підтримували чарівні форми наших пацієнток. А іще на теоретичній частині ми говорили про колагеностимуляцію та ті діагностичні критерії, які має пройти пацієнт для ефективної реалізації наших процедур. І я не дарма тримаю цю статуетку у себе в руках, тому що жир – це депо нашої репарації шкіри. Отож, шановні жінки, не худніть, а бережіть його.
Let me know before I lose control. I wanna see ya, make you my cara mia, mia. So if you want me, let me know, or else I'm gonna go. My cara mia, or else I'm gonna go. My cara mia.